Правда полягає в тому, що санкції вже не лякають російські банки, і вони будуть тільки нарощувати свою присутність на окупованій території, тому що вони зацікавлені в нормалізації окупації. Вони зацікавлені в тому, щоб якомога більше людей в усьому світі визнавало, що це якби російські території назавжди. Тому вони приводять свої компанії, свої банки і намагаються їх там залишити, виключно для того, щоб довести, що вони там надовго і це все серйозно. Банки є не в усіх містах, але вони будуть з'являтися, тому що окупанти будуть намагатися якомога більше відкривати відділення, створити і роздати іпотек, кредитів, тому що це все прив'язує людей до території, до землі, і в цьому полягає, власне, інтерес окупантів. Звісно, вони насамперед будуть концентруватися навколо тих міст, які є важливими такими воєнними та транспортними хабами для окупаційної адміністрації. Це насамперед Мелітополь, Маріуполь, Бердянськ, як от найбільші міста на окупованому півдні.